Откуда у вас появилася мысль спиздить мотоцикл?
Головне, щоб там були ключі в ньому. Пробите переднє колесо, а і не було задніх тормозів.
Да, да, двісті, я отомстив.
Ну, воно все сипалось, але ну, ми собі присіли, ще й удобненько присіли.
Бачу п'ятно крові.
Каже, пацани, каже, якщо довезете, каже, я вас розцілую.
Товариші, давайте поговоримо про штурм. Якби у вас задача була е, зачистити вулицю, там, де вклинився противник, але після того, як ви вийшли, у вас майже два дні не виходило просуватися. Типу, в чому причина була е, саме вашого просування?
Я думаю, що причина була в тому, що на цей раз противник більше робив розвідки і більше нас замічав, починав крити там мінометом, різними еф пі вішками, скидами і так далі. Ми знайшли його в кінці села, бо він, напевно, по нашій мірі прохождення, так сказати, він откатувався, палив нас і було трохи тяжче.
Сомлі, це під час штурму ти ж там вбив кацапа і не одного, але ти був трьохсотий, да? Типу, як ти затрьохсотило?
Так. Ми із Кузею, з моїм побратимом, я радий, що він зі мною був. Це, мабуть, я цього й бажав. Ми йшли і до кінця села, коли вже зачистили всі <clears throat> урбани хатки, які були розвалені і не розвалені, ми знайшли зеленку і знайшли бліндаж. В бліндажу ми заходили тихенько, було дуже слизько, йшов дощ, але в прекрасний момент у нас був контакт. Мінімум два агресора почали стріляти. Ми, відповідно, почали теж стріляти. Перші пташки почали працювати по мені і Кузі в першу чергу. І коли ми відкачувалися, в мене скидом попало два осколка, як оказалось. Посадка вже була побита, полулиса, і воно ото метрів два, може три, впало. Бо через цей скид у мене роз... попали осколки і рюкзак віднесло. Бачу п'ятно крові, рука. Рука. Плече я побачив після того, коли вже ми були в зеленій зоні, коли вже всі вітали, що ми вийшли, дали кави. Ми відкотилися. Ми бігали там, зігзагом, туди, сюди, по лівій стороні, потерялися і зайняли в літній кухні. Там хатинка в літній кухні, віконечка маленьке. Кузя мені подивився, розрізав, що там все нормально, каже, я кажу, жить буду, рука болить, болить, ну нічого, працює, працює. І один вискочив з бліндажа, в нашу сторону побіг. І я візуально бачу ворота желізні, між воротами Шиферний забор.
Тікав.
І отакий пройом між шиферним забором. Там я цинкував. А з правої сторони, в праву сторону вже контролював сектор Кузя. І на другій стороні я дивлюся, щось темне. В зеленці біжить, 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 біжить і став возле мене. Напроти мене.
Якраз напроти віконечка.
І в цей момент я відкрив вогонь. Я зробив раз очередь і другий раз очередь. У- В інтервалі там трьох-чотирьох секунд. Він ліг, і він вже почав кричати. Там здаюся, не буду, все, все, але так як в нього в руках чи граната була здалека, сильно не видно, бо їхня екіпіровка була, зливається із зеленкою. Я побачив тільки його руки, переключаюся з автоматичного на одиночний. Три одиночних вистріла і звуки пропали його.
А по радійки був момент, коли якраз він його забаранив, і я чую цей довольний крик.
А, да. Да.
Сомалієць кричить в радійку.
Да, да, двісті, я отомстив, сука.
<laughs> Да, да, було це.
Пішли, нас коли спалили, ми забігли в дом, там типа був подвальчик, чудовий подвальчик, дякую тому дедушці. Ну, воно все сипалось, але ну, ми собі присіли, ще й удобненько присіли. Сипеться, да й сипеться. Ми пройшли майже там дві-три хати, нас також спалили, бо вони вже знали, що ми йдемо. Нам прийшлось відкотитись також в хату там, до сусідньої позиції. Чудова хатинка глиняна. І ця глиняна просто стіни, вони пружинять. Думаю, ой, чудово, нам і підвал не нужен. Ми спустились до бліндажа до цього. Так як сомалієць був на рації, він йшов другим номером. Ну, почали нарізати угол. Нарізав маятничком, акуратненько, як вчили. І в черговий раз, зарізавши одну долю, побачив там ствол, який дивиться на мене. Там буквально ми пару черг дали і нам сказали откат, откат. Ми вискочили наверх і почали очікувати, що вони вибіжать, але знов нам сказали, що відкачуємося. Ми вже перемістились до зеленки і почали рухатись далі назад, тому що почали працювати еф пі вішки, скиди. І під час якраз чергового скида сомалійці і трошечки зачепили.
В цей момент почали по нам працювати. По рації нам сказали: відкачуйтесь, відкачуйтесь. Друга група прикриє, щоб вони не вилазили з бліндажа. Наші пташки прилітали.
Це ви прикривали.
Так, вони прикривали.
Так, ми були паралельно там двадцять метрів.
Шу... Команда Шустрого. Ми відкачувалися, відкачувалися з зеленці. Потім була откритка. Ну, ніяк в ту зеленку. Ми через откритку перебігли в зеленку і в цей момент вже побачив ворожий мавік, де ми бігли.
Потім вони откотились, переждали, все затихло, і потім вони перекотились на ту вулицю, яку нам треба зачищати. Трошки пізніше ми туди підійшли, і ми потім почали вже передвигатися паралельно по вулиці. Відоси ми теж з Казантипом, я знімав відео.
Ой, хорошо.
Да, там відео, там просто ми там ждемо, поки там працює міномет, там літає все вокруг, я там, там воно просвистіло, бах, я такий, та, ха-ха-ха, не попав.
Бем. Весело тут. Ну таке чувство, наче війна. Трошки продвигались, там десь откатувались. А на третій день ми нормально працювали, тому що погода помінялась в нашу сторону і п***ські пташки мало літали. І в итоге вже продвинулись до кінця села, де почався цей контакт у пацанов. Пацани откатились, в итоге ми одного набаранили, потім вони другого набаранили. Я навіть бачив цей момент, коли воги на пацанов падали. Я бачив, як підлетів Мавік, але типа я не міг збивати, тому що ми б і себе спалили. Потім все-таки пацики вже нормально откатились, почали працювати наші дрони. Прилетіла корова, скинула нормальний скид на, на пів, зробила їм там таку панораму, передвинулись на ту вулицю, на якій треба було зробити закрит, дійшли до точки, вибрали хороше місце, де закрито зеленкою, кущами, е, викопали дві льошки і в них ночували. Але ми там не спали, тому що там не заснеш, ми просто сиділи в цих плащах антидронових, просто ти сидів як камінь, не двигався, тому що над тобою постійно був дрон, і вони не просто там, він там сідає в нього батарея, він там улітає і міняється. Прилітає другий, міняє його, і все. Тобто вони постійно жужжали над головою, вони прямо, прямо над цією зеленкою висіли. Але потім...
Це, да, це їхня типа точка, де вони заїжджають їм там треба.
Да, і вони оце її постійно пасли, але хорошо, ми сиділи, ну просто сиділи отак, не двигались, і нас не, не спалили. Дождались вже під вечір прийшов закреп, група поміняла нас, і потім уже ми, як Казантип каже, быстренько своровали мотоцикл і поїхали.
Що якби ви виконали завдання, да, вже вас відкотили на точку зосередження. Откуда у вас появилася мисль спиздить мотоцикл?
Ми його, коротше, я пішов в туалет. Да. Ну, щоб де копаєш, щоб не стять там, коротше, пішов метрів десять, підійшов по зеленки. Дивлюсь, на углу стояв оцей таракан, що трьохсотих вивозить, там були наші погибші.
Таракан.
І збоку його прям лежав мотоцикл. Просто все, прийшов до Шустрого, кажу, типу, все, у нас, кажу, тепер є техніка. Що головне, щоб там були ключі в ньому. Пробите переднє колесо, пробитий бак, ну, ну половина бака була пробита. А і не було задніх тормозів.
Блін, мотоцикл по центру дороги на території, якби просто так в тупу вибігти, забрати його. А якби прилетіло б там F P V або ще щось.
Ну, в принципі, якби ми знесли б трьохсотих пішки, то, я думаю, пішок прилетіло б більше.
У нас там було двоє поранених, які вони там трошечки, їх поранило, виходить, за два дні до нашого виходу. Ну, за два дні до того, як ми вкрали мотоцикл. І вони не могли, вони там попитались трошки вийти з села, але один погано йшов, а другий взагалі не міг йти, бо в нього ноги покоцані там нормально, посічені, посічені, потеря крові.
Да, і його було ще потеря крові велика. Він вставав і втеряв сознання. Він каже, пацани, я типу все.
І вони вийшли до початку села, засіли в зеленки і ждали нас. Потім, коротше, ми все-таки забрали мотоцикл, ми швидко до них доїхали. І я спригнув, посадив цього пацанчика, в якого перебиті ноги, посадив до, до Казантипа на мотоцикл, і все, і Казантип рушив на вивозить його в зелену зону.
Типа, як я йому стимулював його, я сказав, якщо випадеш, я не вернусь.
Навірно, да. Да. Да.
Він просто так забронув,
А з другим, да, Казантип подвіз одного, поки він їздив, завозив туди трьохсотого і вертався до нас обратно, я вспів бистренько пройти цю відкритку з цим е, другим трьохсотим. В итоге ми доходимо до точки, до сміжників, приїжджає Казантип, все, ми поїдемо. Казантип каже, все, я тебе тут не оставляю, ми їдемо втрьох і не
Ти ж не раз приїхав, да, правильно? Скільки ти раз сюди приїжджав? Перший раз ти що зробив?
Перший раз одного забрав, то то шустро висадив, ну він цілий був.
Це тяжелий був трьохсотий, да?
Да, з ногами він йти не міг.
Ну да, да, то був знову. Він не, бу- не міг вже йти, він же, в принципі, він там по тій зеленки повз. А мотоцикл обмотав скотчем, це вже як другий раз їхав, просто е, нас там є суміжники, вони подумали, що це їдуть підари, коротше. Ну і почали по брустеру просто стріляти. Ну я в ответ почав моргати фарами, кричати там "Україна". Ну, типи, коротше, поняли, що це не підари. Суміжники стріляли не прямо в мене, він просто, як він мені потім говорив, як я другий раз.
А, то есть стріляли, да?
Да, стріляли, ну правда, <clears throat> я б його при... приїхав другий раз, і виходить, ми тільки ста- стартуємо, у нас закінчився бензин. Да, ми злазимо з мотоцикла, я знав, де їхній бліндаж знаходиться, ну, цих суміжників. Е, Підходжу до їх, кажу, типу, ну дайте бензину. І виходить прям той тип, що в мене стріляв. Я кажу, ну зачем ти стріляв? <clears throat> Каже, я, в принципі, не переживай, я в тебе не стріляв, я каже, стріляв в бруствер, типу, щоб побачити твою реакцію. Вони, коротше, як він розказував, мені, каже, мені по рації каже, що до тебе їде мотоцикл. Всім ясно, що, що чий це мотоцикл. Він просто там зробив пару очередей в бруствер, ну, щоб я почув. Каже, я хотів побачити реакцію. Думав, якщо будеш розвертатися, я доб'ю. Якщо їхатимеш, то.
Казантип, да, їхав далі.
Він геть дав, він вже як я під'їжджав до зеленки, він геть типу, підійшов до мене, я навіть познав, це мій знайомий. Типу.
Да, в цього пацана, який по ньому перший раз стріляв, він, Казантип каже, я знаю, каже, де. Він швидко побіг, взяв полторашку бензина, ми залили знов, завели мотоцикл і заводили ще й з толкача, тому що він не міг стартером ножку перший раз.
А, ножку загубив по дорозі.
Ножка, ножка загубилась, кікстартер, і, виходить, він не міг завести його з, ето, з стартера, прийшлось быстренько толкати. Я говорю, Казантип, я вже не можу, говорю, я все, говорю, я зараз пішком піду, я вже не можу його толкати. Він завівся там з якогось разу. В итоге ми быстренько Казантип підвинувся, просто сів на бак. Ми посадили цього трьохсотого. Між собою просто його зажали, я сів ззаді, взявся за шлейки броніка у Казантипа, говорю, все, говорю, наклонись просто вперед, говорю, щоб не тянуло, не піднімало мотоцикл. Говорю, все, і на всіх парах, говорю, вали, говорю, по барабану, говорю, я не випаду, говорю. І все, і ми просто до, до точки е, виїхали, просто втрьох.
Да, шустрому не було.
І ми їдемо.
Трошки неудобно було їхати.
Трошки неудобно. І цей трьохсотий, ми вже доїжджаємо до точки, він каже, пацани, каже, якщо довезете, каже, я вас розцілую. <laughs> Ми доїжджаємо до точки, говорю, все, можеш воділу, говорю, вже починати в спину цьомать. Це було, мабуть, саме приятне з того, що все ми робили. Ну, приятне, звісно, пі*** забаранить. І приятне то, що пацани ждали все-таки, ну, нам йому сказали, Шустрий поможе. Все, значить, ми повинні допомогти з Казантипом. Все, ми взяли, і це саме було приємно, що все-таки пацики нормально вернуться додому і все хорошо. Наша задача була виконана повністю. Ми зробили всі поставлені задачі, ми зачистили цю вулицю, е, ліквідували противника, е, То чекались дві групи закрепа і вивели трьохсотих.
Попередня задача була така: е, шість е, мотоциклістів е, пробилися через нашу лінію оборони, заїхали в тил і роз'їхались по селу. Четверих убили з допомогою F P V і два бігли. Тобто, якби двох підерів знайшли, убили, моцик своровали, задача виконана, пацани живі. За, чо- за чотири дні е, ліквідовано е, штурмовими групами два е, кацапи, за того, що якби, ну, це ж село, їх треба знайти там. Четверих е, знайшли, вбили F P V-шками. І двоїх пацани знайшли вже безпосередньо під час виконання завдання саме зачистки населеного пункту.